Манчестер Юнайтед навіть після вольової перемоги над Іпсвічем йде чотирнадцятим в англійській прем'єр-лізі. Клуб б'є різні антирекорди та збирає вболівальницький хейт. За шістнадцять матчів в А П Л при новому тренері манкуніанці здобули п'ять перемог, тричі зіграли в нічию та програли вісім разів. Здається, що Рубен Аморім не може вирішити теперішні проблеми Юнайтед. Ну але чому так сталося? Всім привіт! З вами Єгор Джулай, футбольний коментатор, і у цьому відео я розповім вам про проблеми Юнайтед та про шляхи їхнього вирішення. Ну і перед тим, як розпочнемо про це говорити, і про те, яким я бачу ідеального тренера для Юнайтед у сучасних умовах, пропоную вам підписатися на канал Єгол та поставити побільше уподобайок. Чим більше буде реакцій, переглядів, уподобайок, тим швидше будуть виходити нові відео. Ну а перед тим, як спрогнозувати майбутнє Юнайтед та Аморіма, давайте подивимося на попередній яскравий приклад. Манчестер Юнайтед розпочинав цей сезон із головним тренером Еріком Тен Хагом. За попереднім місцем роботи нідерландця в Аяксі було зрозуміло, що цей тренер має певну ігрову систему. І він, коли став головним у Ем Ю, намагався цю систему перевести в Юнайтед. Давайте зауважу, що в Аяксі ця система працювала успішно, ну а в Манчестері чомусь ні. Давайте розбиратись. Як плюс можна сказати, що під стиль Тен Хага купляли гравців за величезні гроші. З одного тільки Аякса взяли, наприклад, розіграючого голкіпера Андре Онано за п'ятдесят мільйонів євро, захисника Лісандра Мартінеса за п'ятдесят сім, ну і, звісно, Ентоні за дев'яносто п'ять мільйонів. А так, ще з Баварії за сорок п'ять мільйонів придбали екс-капітана Аякса Матейса Деліхта. Тож, з одного боку, клуб не шкодував грошей на бажання Тен Хага, але з іншого боку, купляв ще паралельно багато гравців, яких нідерландський тренер або не знав, або не хотів вбудовувати у свою систему. А як приклад, одразу згадую трансфер Мейсона Маунта. Свого часу він був зіркою А П Л, але потрапив під розпродаж у Челсі. Тож Юнайтед виграв конкуренцію, ще й заплатив за гравця шістдесят чотири мільйони євро. Хоча місця в основі в Юнайтед для нього як тоді не було, ну так і зараз нема по суті. Крім англійця, дияволи підписали Расмуса Гойлунда за сімдесят три мільйони, Каземіра за сімдесят, Лені Йора за шістдесят два, Мануеля Угарте за п'ятдесят, Джошуа Зіркзе за сорок два. Ну і це лише найдорожчі гравці. Звісно, багато з них дуже класні. Ну от взяти хоча б Каземіро. Опорний півзахисник, який самотужки може випалювати опорну зону, ну і страхувати партнерів. А у окремі моменти він демонстрував усю свою майстерність. Ну але бразилець, як і більшість з вище названих гравців, не підходив під стиль тренера. Втім, вартував клубу великих грошей, тому його треба було випускати в основі. Ну і от яка дилема постала перед Тен Хагом. У клубі лише частина гравців були зібрані під його футбол. Ну, тому тренеру доводилось підлаштовуватись під сильні якості всіх своїх футболістів.
Ну, але хоч я і казав, що він тренер системний, в певних матчах йому це приносило успіх, так? Підлаштування під сильні якості своїх гравців, під суперника, і навіть приносило не лише успіх, але й трофей. Втім, знову ж таки зауважу, що свою систему гри в Юнайтед повністю побудувати йому так і не вдалося. Ну і глобально цілі клубу та бажання вболівальників він не виконав. Ну і тому керівництво вирішило звільнити Тен Хага посеред сезону. Ну і на заміну одному системному тренерові взяли іншого тренера з іншою системою та схемою гри, до якого команді потрібно було звикнути. Ну, інколи для цього не вистачає навіть передсезонки, а тут треба було посередині чемпіонату звикати. Причому Рубен Аморім сам розповів про ультиматум, який йому поставили в Юнайтед. За словами тренера, він хотів допрацювати сезон зі Спортингом, ну що логічно, і очолити Юнайтед влітку. Але у клубі сказали або зараз, або ніколи. Ну і логічно, що тренер, який, напевно, хотів працювати в Юнайтед, погодився на ці умови. Ну і що ми бачимо? Аморім зі старту демонструє, що буде нав'язувати свою систему гри, підлаштовуватися під обставини він не збирається. Ну і те, що працювало в Спортингу, поки не працює в ем ю. Ну і воно ж логічно, тільки чомусь це не прорахували керівники Манчестер Юнайтед. Очевидно, що головна проблема в ем ю зараз – це керівництво. Якщо ви берете системного тренера, ви погоджуєтесь на довгостроковий проєкт. Ви розумієте, що з великою ймовірністю тут і зараз він успіху не здобуде, і часу йому треба давати не два сезони, а значно більше. Якщо ви довіряєте системному тренеру, треба під нього робити трансфери і не робити інших паралельних закупівель, навіть якщо це дуже класні гравці. Ну от давайте я розповім вам, як було з легендарним тренером сером Алексом Фергюсоном. Він прийшов у клуб в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У першому своєму сезоні в Юнайтед він посів одинадцяте місце в чемпіонаті, у другому – друге. Ну і ви думаєте, він зміг одразу втримати рівень? Ні. У третьому сезоні при ньому Юнайтед стали одинадцятими. Четвертий сезон завершили аж на тринадцятому місці, п'ятий на шостому, шостий на другому місці. І лише в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто два дев'яносто три, коли перший англійський дивізіон перейменували в прем'єр-лігу, Фергюсон став чемпіоном Англії. Ну і з того часу він більше жодного разу не фінішував нижче, ніж топ три а пе ел. Ну я вам більше скажу, за часи Фергюсона в прем'єр-лізі у Юнайтед було лише три бронзових, п'ять срібних і аж тринадцять золотих нагород. Ну і все тому, що керівництво довірилось системному тренерові. Ну, але повертаємось до сучасних умов. Якщо керівництво не задоволено роботою системного тренера, на його місце не потрібно запрошувати іншого системного тренера, тим паче, якщо він сам просить почекати до кінця сезону. Ну а що треба було зробити? У клубі багато класних, якісних футболістів. З них можна зібрати якісну команду, тож потрібен такий тренер, який зможе зробити це тут і зараз. Також важливо, щоб це був тренер-мотиватор, який допоможе умовному Решфорду віднайти себе і поверне зірку в хорошу форму. І тоді клубу не потрібно буде продавати Маркуса.
Ну, я вам більше скажу, такий тренер у Юнайтед був, але вони від нього позбавились. Здогадуєтесь, про кого я говорю? Ідеальний тренер для Манчестер Юнайтед зараз – це Руд Ван Ністелрой. Зараз поясню чому. Якщо згадувати про тренера-мотиватора, звісно, одразу згадується Зінедін Зідан, наприклад. Але, по-перше, француз за чутками відмовився очолювати ем ю. І це доводить, що зараз далеко не кожен хороший тренер піде до Юнайтед. Ну а Зідан продемонстрував себе у зірковому Реалі, ну і поки не збирається ризикувати своєю репутацією. Ну а по-друге, чим хорош Ван Ністелрой? Він добре себе проявив у нідерландському Пе Ес Ве. Пішов з клубу за власною ініціативою, бо не був задоволений керівництвом. Дуже хотів працювати у Юнайтед, тому спочатку погодився навіть на роль асистента Тен Хага. Ван Ністелрой у клубі з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Добре вивчив склад, знає сильні сторони гравців. І це доводить його статистика на чолі клубу. Поки він тимчасово виконував функції головного тренера, ем ю за чотири матчі здобули три впевнені перемоги і лише один раз зіграли в нічию проти міцного Челсі. Хоча навіть в тому матчі могли і мали вигравати. Грали чітко за схемою чотири два три один, яка підкреслювала сильні сторони футболістів. Лідер команди Бруно Фернандеш був на своїй позиції атакувального півзахисника і забив чотири голи в чотирьох матчах. А ще я впевнений, що при цьому тренері Маркус Решфорд заграв би у свій найкращий футбол. Ну але у підсумку керівництво Юнайтед не дало шансів Ван Ністелрою показати себе. Ну, але ви тут можете згадати, що зараз він очолює Лестер і не дуже успішно виконує свою роботу. А я вам розповім чому. Тренеру Ван Ністелрою потрібен клуб, який він може зробити фаворитом чемпіонату. Із ем ю у нього були і виконавці, і всі умови. А у Лестері, за інформацією інсайдерів, керівництво пообіцяло йому певний проєкт. Але як мінімум тут і зараз не придбало для нього потрібних гравців, хоча обіцяли. Тому не виключаю, що союз лисів та нідерландського тренера скоро закінчиться. Ну а як добре було би для ем ю та для нейтральних вболівальників подовше подивитися на Руда Ван Ністелроя на чолі Манчестер Юнайтед. Тож повертаємось до реальності. Ван Ністелроя в Юнайтед навряд чи вже зараз можна повернути, тож керівництво клубу потрібно вирішити, чи остаточно довіряють вони Рубену Аморіму, чи ні. Якщо довіряють, то варто залишити його працювати, дати провести не одну передсезонку, дозволити провалити, можливо, не один сезон і не заважати, а допомагати на трансферному ринку і дати довести систему до розуму. Або, якщо перемоги потрібні тут і зараз, то шукати такого тренера, який спеціалізується на швидкому результаті. Але такі, як, наприклад, Антоніо Конте, можуть навіть у свій перший сезон принести чемпіонство, але паралельно сваритись з власниками, бо ті не виконують умов, ну і далі йдуть з клубу. А клубу треба шукати далі. Тож, керівники Юнайтед, обирайте. Ну а вболівальників ем ю та просто поціновувачів футболу попрошу написати у коментарях, кого ви бачите зараз ідеальним тренером для Манчестер Юнайтед і скільки ще часу треба дати, на вашу думку, Рубену Аморіму.
Ну і підписуйтесь, звісно, на канал Єгол, тому що тут буде ще багато цікавих випусків, але для цього ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переглядайте і до зустрічі на просторах YouTube.